Американські кросівки Avia для дорослих в такому дизайні в розмірі тридцять вісім і п'ять. Дуже зручні, легесенькі, тридцять вісім і п'ять. Вважаються вони бігові, але підходять і для спортивної ходьби, і для туризму, і для повсякденної носки. Але через те, що дуже легенькі, підходять більше для бігу. Ці в сорок другому розмірі, тридцять вісім і п'ять. Ці також в розмірі сорок два.